Ще раз анонсуємо наше опитування, а також матимемо розмову із нашою наступною гостею. Щодо опитування, чи потрібно визнавати окупованими території підконтрольні терористам на Донбасі? Це сьогодні ми запитуємо вас. Якщо вважаєте, що так, 0800 211 381. Якщо ваша думка, що ні, 0800 211 382.
Також свій голос можна залишити на сайті Espreso.TV і в мобільному додатку «Еспресо». А зараз ми про це ще й спитаємо нашу наступну гостю. Це Наталія Веселова, народний депутат України. Доброго дня.
Вітання вас, пані Наталю.
Добрий день.
На вашу думку, чи потрібно визнавати непідконтрольовані території окупованими?
Ну, ви знаєте, можна назвати як завгодно ці території. Потрібно лише розуміти, до чого це призведе і чого ми саме домагаємось. Або назвати щось правильно, або повернути ці території. Ну, це просто...
Угу. Тобто вибір такий: або назвати окупованими, або повернути території.
Ну, я, наприклад, у ініціаторів законопроекту питала, чого вони намагаються досягти прийняттям цього законопроекту. Тобто потрібно розуміти, якщо ми хочемо повернути території, то чи допоможе нам те, що ми визнаємо їх окупованими, ну, юридично, так? На національному рівні. Ну, наприклад, якщо порівнювати із Кримом, то навіть раніше, ніж це було прийнято законом України, визнано територію Криму окупованою, це було прийнято резолюцією ООН. По Донбасу у нас поки що немає ніяких рішень на міжнародному рівні. Ми намагаємось це...
Угу. Тобто після таких рішень можна приймати про окупацію?
Так. Ну, я вважаю, що потрібно, перш за все, щоб це визнала міжнародна спільнота. Міжнародна спільнота визнає, що Російська Федерація здійснює ефективний контроль. Це міжнародна норма, уже досить багато рішень є Міжнародного кримінального суду щодо того, що деякі країни здійснювали ефективний контроль, ну, в зоні конфлікту. Ну, наприклад, там США здійснювала ефективний контроль у Нікарагуа. Да? Тобто і тут вже є якась відповідальність цієї країни, яка здійснює контроль, тобто фактично регулярних військ немає, адміністрації цієї країни немає, але ця країна фінансує тих місцевих так званих там ополчення чи ще якось там можуть назвати, і країна, яка здійснює ефективний контроль, несе відповідальність на міжнародному рівні. У нас якраз така ситуація на Донбасі. І ми вже досягли скажімо, такого результату резолюції ПАРЄ. І я вважаю, що ми повинні як країна домагатися визнання ефективного контролю на Російської Федерації над непідконтрольними територіями Донецької, Луганської області на інших рівнях.
Угу. Але є думка інших народних депутатів, які вважають, що ефективний контроль – це свого роду певні, ну, ніби ми домовляємося про щось там, так, з тими військовими і з тими бойовиками, які є зараз на Донбасі.
Просто цим депутатам потрібно вивчити міжнародний досвід і подивитись, до чого це призвело, які рішення вже є міжнародних судів.
Угу. Ну, все одно це така річ, яку ми зараз...
Просто людям більш зрозуміло слово окупація, тому що всі ми виховані на фільмах радянських часів, знаємо, хто такий окупант.
Ну і людям більш зрозуміло слово «війна», а не проведення антитерористичної операції.
Так. Ну, звичайно.
Угу.
Але ми якось не намагаємось назвати це саме війною в юридичному сенсі, а все ще продовжуємо назвати антитерористична операція, в якої зараз обстрілюють з РСЗВ і з танків, і з важкої артилерії. До речі, ось за повідомленням очільника поліції Донецької області про те, що йому доповіли про надходження ще 20 танків, 15 САУ і градів до активу бойовиків, і це означатиме, що буде далі ескалація на цьому, ну, в цих точках.
Так, і незважаючи на те, що з 8 ранку мав би бути оголошений режим тиші, також на сайті телеканалу «Еспресо» інформація про те, що зараз бойовики гатять по Авдіївці з танків. На вашу думку, як тут може розгортатися ситуація, тому що не йде на поліпшення, чи, можливо, йде?
Вже зроблено багато кроків, в тому числі і з боку парламентарів, які надіслали листи звернення до міжнародної спільноти щодо визнання і заклику до реакції на збройну агресію Російської Федерації, на ескалацію конфлікту в Авдіївці та по всій лінії розмежування. Я сподіваюся, що буде все ж таки якась така міжнародна серйозна реакція, і, можливо, вже буде поставлено таке питання ребром і буде вже якось вирішено. Тому що я, наприклад, не бачу поки що можливості вирішення цієї ситуації військовим шляхом. Ми бачимо, що дійсно наростає ескалація, але Україна як країна, що несе якусь відповідальність за ті обов'язки, які вона з собою взяла по Мінським угодам, вони повинні все ж таки дотримуватись, по-перше, Тих угод щодо не нападу, тобто Україна не може відкривати вогонь першу, вона може тільки відповідати. Крім того, Україна несе відповідальність за всі свої дії, і ми знаємо, що, наприклад, у Донецьку розташовувалися гради і інші установки у житловому секторі, поблизу житла людей.
Угу.
Це така провокація для того, щоб Україна відповідала, щоб були жертви серед мирного населення. Звичайно, що українські збройні сили не можуть цього робити, вони не можуть відповідати так, як це дійсно було б можливим, якби велися бойові дії поза межами населених пунктів. Тому я вважаю, що нам більше потрібно працювати на дипломатичному полі і домагатися реакції від міжнародної спільноти і тиску на Російську Федерацію.
Вам не здається, що ця реакція може бути надто довгою або взагалі, тобто неефективною?
Ну і, в принципі, частина реакції вже була, і вона дійсно така досить дивна, тому що Путін в Угорщині, так, в Угорщині заявив про те, що це нібито Україна хоче просто виглядати жертвою і все. Це вона гроші вимагає від Європи, розумієте? Ось така реакція, ось ми її отримали від Росії.
Ну, така, яку ви чекаєте реакцію від Путіна?
Ви ж сказали, що ми маємо чекати на реакцію і далі.
Я сказала, що ми не повинні чекати, ми повинні працювати на міжнародному полі більш активно.
А, не повинні. Угу. Угу.
Тобто Путін може говорити все, що завгодно, а нам потрібно робити те, що ми повинні робити на дипломатичному полі.
Ось дипломатичний рівень Радбез ООН, де Сполучені Штати, Великобританія і Україна, власне, закликали Російську Федерацію припинити підтримувати сепаратистів в Україні, зупинити збройний конфлікт, на що отримали таку досить різку відповідь пана Чуркіна, який наголосив на тому, що в історії Сполучених Штатів і Великої Британії є свої інциденти, і він просто закликав говорити з чистою совістю. Тобто ніякої реакції фактично від Росії ні на якому рівні адекватної, мабуть, ми не отримаємо. І зараз опікується жителями в Авдіївці тільки українська сторона. І ми знаємо, ОБСЄ доповідає про те, що будівлі зруйновано і по один бік, і по інший бік, але ми не знаємо, чи якось вони відновлюються, чи допомагають жителям в Донецьку, в Авдіївці, ну, тобто з того краю. Що робити в такій ситуації, бо там також жителі, там також українські громадяни є. Що робити в такій ситуації, як їм допомогти?
Ну, знову ж таки, ми не можемо влаштовувати такі зелені коридори без певних домовленостей із російською стороною. І як ми бачимо, що навіть ті обіцянки, які надає російська сторона, вони не виконуються.
Угу.
І я думаю, що це робиться умисно, щоб у Росії був такий козир, що нібито колаборанти не підконтрольні їм, і вони не збираються дотримуватись тих угод, які надає Росія.
Угу.
Насправді тиснути потрібно не просто словами, а продовженням санкцій, тих же самих політичних, економічних санкцій.
Угу.
І якраз тут Україна і повинна працювати з міжнародною спільнотою, з Європою, з США і домагатися все більш застосування все більших санкцій на більшому колі осіб або підприємств.
Також варто почути вашу думку щодо торговельної та залізничної блокади ОРДЛО і щодо того, що є інформація про те, що зараз бойовики намагаються в свої лави все більше долучати українців, ну, принаймні якось їх переконувати в тому, що вони мають відстоювати їхню сторону. Чи може бути це якось пов'язано між собою, тому що поза ефіром ви таку думку висловили нам.
Ну, я хочу сказати, що, наприклад, те, що стосується так званої економічної залізничної блокади, Україна від цієї блокади втрачає більше, ніж ОРДЛО. Тому що блокується робота українських підприємств на непідконтрольних територіях. Це ті підприємства, які виробляють продукцію для тих заводів, там, фабрик, для тих підприємств, які розташовані на підконтрольній території. І це ті підприємства, які перереєструвались на українській стороні і сплачують податки в бюджет України. Там працюють громадяни України, проживають вони дійсно на непідконтрольній території, але вони вважають себе українцями, вони вважають, що вони працюють на Україну.
Угу.
І якщо ми зараз зробимо все можливе для того, щоб ці підприємства зупинилися, а це такі підприємства, наприклад, як та ж сама Укрзалізниця. Україна робила все можливе для того, щоб зберегти Укрзалізницю, всі її об'єкти на непідконтрольній території. Саме для того працівників не звільняли, вони досі працюють, вони отримують зарплату з України, вони отримують зарплату в гривні.
Угу.
Це таке підприємство, як Укренерго. Я хочу нагадати, що у нас єдина енергетична система, вона закольцована. Ми не можемо відрізати кусок енергетичної системи, щоб від цього не втратила нічого вся інша територія України. Тобто ми зберігаємо ці об'єкти на непідконтрольній території, і люди, які працюють на цих підприємствах, вони вважають, що вони працюють на Україну. Якщо ми зробимо все можливе, щоб ці підприємства закрилися, щоб закрилися заводи, люди просто вийдуть на вулиці, у них стане питання, чим кормити своїх дітей.
Угу.
Бо українська сторона, українська влада не пропонує людям виїхати і не пропонує їм на цій території якесь там Тимчасове житло або робочі місця. Люди тут просто повинні самі вирішувати свої проблеми. Тому у них постане питання або їхати на територію Російської Федерації і там влаштовуватись на підприємство Російської Федерації і збагачувати тим самим бюджет Росії, або йти в те ж саме ополчення. Ну, наприклад, у мене є такі дані, що ДНР шукає 40 тисяч ополченців, які повинні поповнити їх ряди. Таким чином, Україна просто штовхає людей у лави ополчення. Ми цього домагаємось. Я вважаю, що ми повинні зберігати ці підприємства, оскільки продукція все ж виїжджає на українську територію і забезпечує роботою, в тому числі і працівників підприємств, що розташовані на основній території України.
Угу. Ну, але така, знаєте, все ж таки неоднозначна оцінка і в медіа, і серед громадян щодо блокування як луганської частини залізниці, так, як і перед Бахмутом, ось що з'явилось вчора, і поліція Бахмута також піднята за тривогою, і блокуються, знову ж таки, торгівельні потяги, що перевозять продукцію, пасажирські не блокуються. Це такий імпровізований коридор, якщо можна так назвати. І закликають до виїзду. І з одного боку, так, дійсно, торгувати з окупантом – це погано. З іншого боку, так, ви правильно кажете про те, що це блокування взаємодії з населенням там, тобто позбавлення їх роботи або чогось іншого. Але який бік все ж таки переважає? Бо і там правильно, і там правильно.
Ну, перш за все, хто у нас окупант? Російська Федерація.
Так.
Ніхто не блокує залізницю, яка сполучає Україну і Російську Федерацію.
Угу.
Тобто, кого ми блокуємо? Вибачте. Це по-перше. По-друге, у нас немає пасажирського сполучення з непідконтрольними територіями, тому, звичайно, ніхто не блокує пасажирське сполучення. По-третє, ті вантажі, які переміщуються залізницею між підконтрольною і непідконтрольною територією, вони перевозять не товари, вони перевозять не продукти, не побутову хімію. На непідконтрольну територію переміщується сировина для заводів, які розташовані на непідконтрольній території, які виробляють продукцію для основної частини України. А з непідконтрольної території вже йде та продукція, яку вони виробляють. Жодної копійки Україна не платить за цю продукцію. Це йде взаємозалік.
Угу.
І ми торгуємо не з окупантами, а йде взаємозалік між українськими підприємствами, які знаходяться по обидві сторони фронту.
Кому ця блокада вигідна тоді, на вашу думку?
Ну, я не можу робити такі висновки. Я знаю, що заведено декілька кримінальних справ щодо блокування залізниці і щодо того, що український бюджет несе збитки. Я думаю, що правоохоронні органи нададуть оцінку цим діям, тим більше, що Україна доклала дуже багато зусиль, щоб зберегти майно Укрзалізниці, а ми вже бачимо у Світланову розібрані рейки.
Угу.
Хто це буде відновлювати, хто буде за це відповідати. Ну, це такий черговий епізод просто в кримінальній справі, тому я не можу цьому надавати оцінку, але я вважаю, що просто організатори повинні були розібратися, що насправді відбувається, і не маніпулювати думкою громадян України.
Угу.
Ті рядові учасники блокади, я думаю, що вони просто на емоціях туди поїхали, щоб щось таке вирішити. Я думаю, що тут насправді є вина не лише учасників блокади, а й влади України, яка не пояснює громадянам, що ж саме відбувається і чому саме, наприклад, відбувається переміщення вантажів і так далі.
Угу. Може, ще й до того ж народні депутати деякі долучилися до цієї блокади і підтримали її як словами, так і діями приїхали на місце. Як ви оцінюєте поступки своїх колег і що буде далі з ними?
На народних депутатах лежить більше відповідальності, ніж на звичайному громадянину. Тому я вважаю, що колегам, по-перше, потрібно було досить докладно вивчити всю ситуацію. У кожного народного депутата є допуск навіть до державної таємниці, тому я думаю, тут взагалі немає проблем запросити будь-які документи, ознайомитись із будь-якими дозволами, які надає ДФС та СБУ на переміщення вантажів. Я, наприклад, дуже часто їжджу по зоні АТО і в Донецьку, і в Луганську область. Я відвідую і контрольно-пропускні пункти, де проїжджають звичайні громадяни України, і буваю на КРП, де власне доглядаються вантажі. Тобто депутата є така можливість, він може це зробити. І для цього не обов'язково розбирати рейки. Тобто депутати, я думаю, повинні нести більшу відповідальність, ніж рядові учасники блокади.
Дякую.
Дякую вам. З нами була народна депутатка України Наталія Веселова.